Вітаю всіх в новому відео. Нарешті <laughs> ми з'явилися тут. Насправді просто багато справ, багато роботи і просто елементарно не доходять руки на те, що щось викладати, а навіть знімати. Ось це ми так ритуально <laughs> після садочка ходимо на каву. А це в нас був знову дощик, і Максим бігав по калюжам. По одній, точніше, калюжі, яку ми знайшли в дворі. Ну, були ще на газоні, <laughs> але в тій калюжі засосати може, так що <laughs> найбезпечніша була така. Я стояла на вахті <laughs> і дивилася, чи їдуть машини. Якщо їдуть, він так зразу біг до мене, йому так було весело від того. І ось так він стрибав. Ще на той момент я не знала, що цей костюм не є водонепроникним. Виявляється, він водопроникний, ось так. Бо з дихаючої тканини, як мені пояснили в магазині, бо я думала, що може в нас брак якийсь. А ні, ось такі костюми. Тому, чесно, це як брудопруф вважається, і о, машина поїхала, все-все-все. <laughs> От, брудопруф тільки рятує від бруду, а дитинка все рівно буде мокра. Ну, це так, раптом хто не знав, бо я не знала. Так що ось так. Але було тепло, тому це не критично.
О, дощовик водонепроникний дитині. Показую. Це пісочниця. Далі. <clears throat> Газон. Це оце у нас був дощик. Майже завжди у нас оце таке після дощу. Ну, тут, я думаю, без коментарів.
Ще хочу ставити 5 копійок стосовно брудопруфів і взагалі дощику і тої нашої прогулянки. <clears throat> Я навіть не пам'ятаю, чи це той самий день, чи це два різних дня. Було просто дощ, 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 і далі дощ. <laughs> Але що хочу сказати, напевно, то був наступний день. Коротше, іншу гулянку ми вийшли з Максимом, і я не брала йому той брудопруф дощовик. Я просто взяла окремо в сумці, в цій величезній бездонній мамській сумці в нас були резинові чоботі, а забрала його з садочка, він був там в кросівках. І думаю, на всяк випадок, в калюжах, якщо захоче побігати, бо ну, після такого рясного доща калюж багато, <laughs> як ми бачимо. І ми щось гуляли, він щось не дуже так до тих калюж, а потім побачив він ту пісочницю. Він отако стояв, він стояв, просто стояв, він оторопів, він не заходив туди. Ну, Максим є, він такий досить акуратний, він не буде там, зразу, щось нове, треба туди, пух. Типу, до речі, це такий, можна навіть проаналізувати себе, ну, такий, якби, зрозуміти свій психотип, тому що як ми відносимось навіть до таких маленьких ситуацій, Ну, показує нам, які ми взагалі в будь-яких ситуаціях. Тобто до прийняття рішення, як ми або зразу рішуче до чогось йдемо, або ми там, ну, нам треба час подумати. Типу, це у всьому так. Ну і от <laughs> це, що стосується дорослих, але от найкраще це видно от саме отако змалку. І от Максим, от він із тих таких обережних дітей, що він сканує все, чи безпечно це, що взагалі діти роблять. Він ніколи такого чудосії не бачив, тим паче це та пісочниця, в якій він собі прекрасно грається, а тут він <laughs> дивиться, а там просто калюжі, і там, ну, діти деякі були в цих водонепроникних комбінезонах, справді вони такі, ну, повністю не дихаючі. Не знаю, наскільки насправді, я просто цим питанням не... Ну, я чомусь думала, що оця така як плащівка, вона ж як і в парасолі, <laughs> парасоля ж тоненька, ну, вона не водонепроникна. Я чомусь була впевнена, що ось такі комбінезони, вони теж не водонепроникні, але, ну, виходить, що з дитячих комбінезонів потім, ну, як я дивилася, то всі тільки отакі грубші, от вони будуть не пропускати воду. Не розумію, чому так, чому не можна з такої тканини, як в парасоля, <laughs> пошити тоненький нормальний костюм, ну, типу, щоб не носити оце таке, де ноги ледь згинаються, але може я не там шукала, не знаю. Я просто навіть на розетку вже зайшла, ну, бо там єдиний такий маркетплейс, де багато коментарів, бо тако зайти в якісь магазини, навіть той самий Інстаграм, зазвичай коментарі це «яка ціна?». А тако на сайтах тільки зараз почали, ну, на звичайних одягу сайтів <laughs> якісь коментарі писати, ну, на розетці це там точно <laughs> багато буде. І був якийсь від Лупілу, я вже хотіла взяти, але теж саме писали батьки, що дитина сіла на качелю, вся дубка мокра, тому я не взяла, думаю, ладно, ну, сенс мені мати <laughs> ще один такий самий. От. Тому питання таке, воно в підвішеному стані стоїть у нас з цим всім ділом. Так ось, за пісочницю. Макс подивився на то все діло, я давай, та давай, давай, ходи, ходи. І в результаті, ну там калюшка вже трошки менша, ця величезна, що на відео стала, в неї вже такі острівці, чи то діти поробили, покидали піску чи що. Ну і Макс вдів свої резинові чоботи, і, звичайно, він хотів у саму найбільшу калюжу, хоча дуже акуратно. І в результаті, що він там походив, все клас, але потім щось він хотів відійти, дьорнувся і оступився, і впав в оце море піска, в ту величезну калюжу. Весь був мокрий, не знаю, чи були б, якби ми в тому брудопруфі, сильно би воно там нам якось допомогло, але, боже, <laughs> дитина бідненька злякалася, повторюся, холодно не було, було досить тепло, я не думаю, що йому там прям геть було б дискомфортно і так далі гуляти.
Але з точки зору, що мокре, брудне, все-таки дискомфортно. І, ну, я маю на увазі, що якби не мокро і брудно, <laughs> то холодно точно не було, але тим не менше. Ну і ми поїхали додому, переодягли, все нормально, але йой, бідна дитина, мені так його шкода було. <laughs> Мав би потішитися тим всім, а в результаті такий трошки не ок був досвід. Ну, я очікувала, чесно кажучи, що, скоріше за все, він впаде, але, ну, досвід будь-який, він же ж має якось набиратися досвіду, що там можна впасти, а чи буду я плакати, а чи треба воно мені, ну, щоб потім бути або обережнішим, або навпаки, не боятися падати і гратися собі далі. Ну, в мене така позиція. Не знаю, наскільки я в цьому права чи не права, ну, поки що так. <laughs> Далі будемо бачити. Все, поїхали далі. Добрий ранок, ця прекрасна дитина так любить шорти, що в перший погожий день в шортах ще й вдвох. Так, тебе дві пари шортів?
Так.
Ну, зато я впевнена, що йому в ту частину не холодно. <laughs> Але так. І в хаті ми так ходимо, так, Максим? Це коли він не може зрозуміти, який він хоче. Він вдіває дві. Ой, <laughs> це ж треба так любити. А ми вийшли, як вже очевидно, на майданчик. Дуже сонячно і тепло на сонці, але вітер такий. Ну, от в тіні вітер такий, щоб кофтинку, а на сонці піском кидається, на сонці терпимо. От, але зараз тільки щось там 10 ранку, так що я думаю, що все ще попереду. Хто би що не казав, а я обожнюю моменти, коли немає нікого на майданчику, коли тільки ми. Бо зараз такий вік, що вони не вміють ділитися. Це, ну, не відійти. Я зараз сиджу на лавочці. <laughs> Моя дитина 1,5 метра від мене грається в пісочку. І здавалось би, це і так поряд. Я і так як мама квочка. Але коли є інші діти, я собі такого дозволити не можу. Принаймні, навіть якщо є на це такий якийсь шанс, це, ну, раптом там, ну, до 5, або навіть сказала до 3 хвилин, і все, і починається якась дільошка. І там, і то ще якщо пісок, то воно і в очі летить, і б'ються всім, чим хоче, всім, що в руках є. І ні. То дійсно відпочити на майданчику можна тоді, коли нікого нема. Ну, я знаю, що настає такий вік, коли навпаки краще, щоб ще якісь дітки були, але в нас поки таке не настало. Не знаю, може в когось вже в 2 рочки діти дуже класно. Ну, типу, Макс класно грається з іншими дітьми, але, кажу, це треба стояти, коригувати поведінку, тому що це зараз граються, сміються, через 3 хвилини б'ються, потім знову граються, сміються.
Ну і знов б'ються. <laughs> Якось так. Ну, це такий сумнітельний відпочинок, насправді. Ну, для мами. Для дитини то, звісно, класно, якщо ніхто не б'є. <laughs> Ну, я маю на увазі інших дітей. Так що таке? Боже, сонечко, невже ми його дочекалися, що воно гріє? Це у нас другий день такий сонячний, теплий, після тих всіх дощів, але дивлюся, що знову ненадовго. <laughs> Скоро знову будуть ці всі дощі, так що завтра літо. І щось поки... Я вперше, до речі, вділа футболку. <laughs> Ну, але нічого, нічого. Краще так, знаєте, ніж як минулого року, коли не було чим дихати взагалі.
Тут немає.
А ось тут трішки кадрів під час денного сну малюка. І це такий невеличкий припинок перед тим, як ми поїхали у зоопарк. Далі буде.
Хочеш? Ми можемо тебе туди закинути. Ні?
Гарно тримати.
Ого. Це білі ці. Ну, це коропи. А, оце форель.
Що вони їдять, ті форелі?
Вони планктон їдять. Ну, маленьке. Де крокодил?
Два крокодила йому бачити.
<laughs> Ідіть.
Який лев. Це левиця, да. Мяу.
Вау, які великі зуби, Максим!
Диви.
Ого, це ми з них вийшли? О, там теж лев і левиця є. О, ти як...
Що там?
Привіт! Привіт, красунчики.
А там страуси. Хочеш побачити страуса? Там далі страуси.
Пішли. Праворуч, Максим.
На праворуч.
Зобразив, чи що таке велике?
А, це маленькіше.
Плащ.
Аж їм так.
Так, Сергій, що за таке дурне оце? А тут у нас страус. Привіт. Як справи? Боже, ну, такий так. Спина на всю мене.
Диви, диви, яка. Диви.
О.
О-о-о-о. Покатаємося на цих?
Це треш, а не друзі. Того, що
Привіт, можна тобі погладити? Краса.
Это я когда в школе.
Вау, дивись, який гарний.
Бачиш, який великий. Хочеш на ньому покататись? Покататись на ньому хочеш? Подивись, який у нього хвіст. Куди туди? Та там закриті двері.
Хочеш до носорога? Максим, ти до носорога хочеш? Давайте я вас сфотографую. Що, страшно? Страшно?
И он закрыт.
Є так
Тобі сподобалось?
Що ти така червона? Він тебе живот?
Ні, вже йдемо додому. Будеш фоткати?
Так.
Чекай. Тримай.